Порив водогону трапився на минулому тижні. Мешканці будинку звернулись до слов міськводоканалу, спеціалісти якого оглянули місце пориву. Через тиждень, розривши місце, де, ймовірно, була пошкоджена труба, здійснили роботи. Після такого ремонту вода зникла зовсім. Вже п'ятий день будинок залишається без водопостачання. Позвонили, визивали, цілу неділю чекали. Потім вони приїхали через неділю, вирили ямку, полазили там чогось, резиною обмотали все це. Зарыли и уехали. Вкинули какую-то палку и до свидания. Теперь больше никуда. Никто. Все отказываются. Никто ничего не хочет делать. У нас в доме находится очень много, пожилых же людей. Котрої знаходяться на втором етажі без води. Надія Васильівна одна на весь будинок залишалась у Слов'янську за часи бойових дій. Жила без води та світла і ховалась від бомбування. Наразі знов намагається вижити в тяжких умовах. Кажуть, що Ремонт приїжджали, зробили, все зробили, що треба. Що вони там зробили, не знаю, води не стало зовсім. У втомлених очах сльози. Навіть старість провести в елементарних умовах не вдається. Попереду холодна зима, і допомоги дочекатись нема від кого. Я вже сижу і плачу если воды не будет, то это конец света. Я уже, конечно, и так задержалась на этом свете. Мне уже через два месяца 90 лет будет. Но отживу. Почему? Потому что не умираю. Зима идет, похолодает, морозы стукнут. Что я, что мне выжить? Как мне жить? Как мне жить без воды? Упустивши руки, мешканці будинку все ж чекають на допомогу, склавши звернення до управління ЖКГ та міськводоканалу. В водоканалі щось обіцяють? Заявлення вони прийняли від нас від нашого дома. Вони нічого не, не обіцяють. Сказали, чекайте. Сколько ви ждете? Вторую неделю. Мешканці будинку готові придбати нову трубу за власний рахунок. Надія на те, що водоканал допоможе в її установці. Редакція телеканалу СП звернулася до слов міського водоканалу для роз'яснення ситуації. всего этого дела были стронуты отложения, которые забили этот стул. У uh -huh. водоканал на сегодняшний момент не находится денег на то, чтобы полностью переложить эту трубу. Была высказана готовность одним из жертв этого дома, который в Опехеме разговаривал, о том, что они готовы трубу купить. Uh -huh. инцидент А то есть, если жильцы дома смогут оплатить стоимость трубы, то вы сможете предоставить специалиста, который может помочь все это сделать, правильно? Вы понимаете? не поняли, я предоставляю специалиста для того, чтобы сэкономить деньги. Угу. Скажіть, пожалуйста, а можна буде з'явити как то так, щоб завтра спеціаліст вот прийшов і посмотрев все это? завтра спеціаліст? Отже, завтра розпочинається новий етап комунального оновлення жителів будинка. Чи знає про такі форми роботи нова міська влада, коли люди вимушені платити не тільки за водопостачання, але і за нові труби?